Що важливо? Важливо це початок Євангелії. Якщо розбирати Боже Слово навіть по одному слові, це будь-яке слово має велике значення. Дивіться, як євангелист цікаво подає. Почувши, що Івана ув'язнено, Ісус, вернувшись в Галилею, і переселяється із Назарету у Капернаум.
I don't know.
Іван Хреститель, це був пророк, який хрестив Ісуса, так? Але Іван в символічному значенні, у такому для нас розумінні, це є той голос, який постійно викриває гріх. Що в людині постійно викриває гріх? Совість. Оцей голос сумління, він завжди в людині дуже чітко лунає, яка би людина не була. Чи навіть не християнин, оцей голос в людині завжди чути. І коли голос сумління є зв'язано, а чим зв'язується голос сумління? Гріхами. Людина, яка веде гріховний спосіб життя, вона немовби зв'язує той голос сумління, вона не хоче його чути. І вона немовби хоче позбутися цього голосу. Не завжди їй це вдається, так, але вона намагається цього зробити. І в тому випадку єдиним, хто може людині дати раду, є сам Христос. Він є той Спаситель, він є той Утішитель, який може людину вивести, як кажуть, на чисту воду, на світло. І тому ми читаємо, що Ісус переселюється в Капернаум, щоб збулося те, що сказано у пророка Ісаїї. Зауважмо, що від народження Ісуса Христа аж до цього часу, коли Ісус себе об'являє як пророк, як той, що мав прийти, про якого говорили все Писання, завжди про нього написано в Євангелії, що Він робить те, щоб збулося те, що сказано у пророків. Іншими словами, можемо сказати, що Христос є тим, в якому здійснюються всі людські сподівання і всі Божі благословення. І тому Він є для нас є тим справді втішителем в найтяжчих хвилинах нашого земного життя. І для того, щоб людина не розчаровувалася, ми повинні триматися Ісуса, ми повинні пізнавати Його, ми повинні перемінювати своє мислення, розуміючи, що будь-яке слово, сказане нами, будь-який вчинок, зроблений нами, він є важливий. Ми повинні відкинути навіть той комплекс меншої вартості, коли людина каже, ну що я можу зробити? Я один чи одна. Мій голос нічого не значить. Мої дії нічого не варті.
Але чи воно так? Чи це є думка від Бога, чи думка від лукавого? Дуже багато навіть ми можемо чути серед росіян, які кажуть, ми проти війни, але нас ніхто не чує. Я нічого не вирішую. В Україні так само можна почути, що ми не можемо вплинути ні на що, бо один голос нічого не значить. Але слухайте, але Іван Хреститель не так думав. Так, він був страчений за свою позицію, таку послідовну і тверду, але його, його цей вчинок не залишився непомічений Богом. Тому що в Божих очах те, що ми є праведниками, воно робить, робить дуже велику справу. А от пригадаємо собі таку подію, яка відбулася багато років ще до приходу Ісуса Христа, ще за праотця Авраама, коли до нього прийшов Бог в таких вигляді трьох ангелів, які на цій іконі зображені. І вони йому сповістили таку не дуже добру новину, так? Що вони прийшли не лише, щоб сказати, що в нього народиться дитина, так, довгоочікуваний спадкоємець, але вони прийшли, прийшли, щоб учинити справедливий суд над Содомом і Гоморою. Пам'ятаєте, як Авраам е, з Богом е, сперечається, немовби, захищає, каже: Господи, ну ти ж добрий Бог, невже ти разом з грішниками знищиш і праведників, якщо їх там п'ятдесят знайдеться? Е, Содом і Гомора – це не лише було два міста, які грішили тим, як кажуть зараз, содомським гріхом. Там різними гріхами грішили. Це така була ціла агломерація міст, і деякі дослідники кажуть, що там було поза сто тисяч населення всього в тому краю жило, в тих містах. І серед сто тисяч і п'ятдесят не знайшлося праведників. Ви замітили, скільки зараз з Росії вийшло таких, виїхало достойних людей? Можливо, там ще є лишилися які достойні, через які Господь цю країну, так якби джерело зла ще тримає, дає час, щоб ті праведники виїхали. Тому що як тільки Лот вийшов із своїм сімейством із е, Содома, то місто було спалене, спалене сіркою і вогнем. Навіть каміння плавилося там. Вчені зараз дослідили, що там було жахливе таке явище, яке не можна пояснити ніякими фізичними законами. Але уявіть собі, коли Авраам дійшов до десятьох чоловік, каже Господь, якщо десять там знайдеться, не знищу задля тих десятьох. Уявляєте собі, якби в тому Содомі і Гоморі, бо четверо праведників точно було. Знаємо, що Лот, його жінка і його двоє їх дочок, вони були праведниками, бо вони вийшли із того Содому. То навіть не десять треба було рахувати, а якщо би там ще було тих хоча б шість чоловік, Або навіть одна особа, бо я думаю, що з тих сто тисяч, які там жили, поза сто тисяч, були серед них і праведники, так? Але навіть якщо б одна людина ще до тих праведників долучилася, місто би вціліло. І розумієте, та одна людина, це може бути хтось з нас, чия молитва зараз може на вівтар Божої справедливості бути принесена і може все переважити. І це і дуже важливо. І ми, як християни, не можемо казати так, що мій голос чи моя особа не є важлива. Ми всі є важливі. Тому що Господь не помер за якусь там групу людей чи за якусь країну. Він помер за кожного з нас. Тим самим показавши, що ми є для нього цінні. Він приходить в найбіднішу родину. Він приходить і стає серед грішників в Йордан, щоб показати, що Він є той, який готовий підтримати нас кожної хвилини, в найтяжчі хвилини нашого життя. Ми, українці, можемо використати цей момент, коли нам зараз є так важко, коли над нашими головами постійно, як ті мухи, літають ті ракети і дрони, щоб нас нищити. Молитва може, знаєте, змінити раптово все. Будуть ракети падати на їхню територію, не долітати. Таких випадків історія знає чимало. Навіть знаємо такі моменти серед чудотворних ікон, як Белзька ікона Божої Матері, або так звана зараз вона в Польщі Ченстоховська, яка має такі дві позначки отут на лиці, на лику, вірніше сказати, то це позначки від татарських стріл. Місто Белз, це Львівська область, вона була оточена татарами і не мала нас надії на сподівання, коли цю ікону вивезли і попали дві стріли в ікону, то татари осліпли, і вони почали вбивати один одного. А що це зробило? Ну не тільки ікона, це людські молитви. Це кожна людина молилася, бо знала, що приходить їй останній час. І вони не мали ніякого більшого сподівання, на кого покластися, як на, на Бога. І Бог їх не зрадив. І сьогодні для України такий історично важливий момент, коли ми можемо так само, як багато тих прикладів історичних ми знаємо, покластися на особу Ісуса Христа, який є поряд з нами невидимо, так, щоб Він допоміг нам припинити це божевілля. Щоб той новітній Содом і Гомора, який немов би прикривається, що вони за ті цінності, хоча насправді там, знаєте, один Бог, що там знає, твориться. Навіть церква вже перестала бути як такою, щоб проголошувати істину, проголошувати Христа. Я недавно слухав їхнього патріарха, і знаєте, що мене вразило? І люди це немов би слухають так, Що він правильно говорить, він наче говорить все правильно, але каже, слухайтеся, що я кажу. <laughs> Що я кажу. Слухайтеся мене. Хоча будь-який священник, будь-який патріарх має казати, слухайтеся Христа, слухайтеся Євангелія, бо в тому є правда. Я можу помилятися, навіть якщо я би був найбільший патріарх чи найсвятіший священник, але Боже Слово, воно завжди несе правду. Воно завжди несе те, що людині потрібно для того, щоб воно було для нас світлом. Для нас Боже Слово, сам Христос є світлом в нашому житті. І щоб знайти ту дорогу, якою нам треба йти, щоб спастися, то ми повинні мати то світло. Інакше будемо спотикатися, інакше будемо блудити. Тому що недаремно називається оце земля Завулона і Нафталі. Якщо взяти і перекласти цю єврейські назви на українську мову, то Завулон, земля Завулона, вона перекладається як земля ночі. Тобто люди, які ходять серед ночі, вони спотикаються, вони живуть в гріхах. Нафталі – це є дорога, широка дорога. Тобто грішник, який ходить вночі, він шукає широку дорогу. А широка дорога, як пише Євангелія, веде куди? До погибелі. Тому Господь каже, намагайтеся ходити вузькою, тернистою дорогою, бо ця дорога веде людину до спасіння. Щоб йти такою дорогою, повною небезпеки, випробувань, людина завжди мусить мати перед собою маяк, мати перед собою світло. Інакше не дійдеш. І тим світлом для нас є Боже Слово, Євангелія і сам Христос. Христос рождається. Зараз перейдемо до того, щоб вітати наших іменинників. Але хочу вам також заохотити до того, щоб почувати себе потрібним. Потрібним тому, що ви є улюблені Богом, і це найголовніше. В найтяжчі хвилини вашого життя не падайте духом. Знайте, що час, коли нам найтяжче, це Бог потребує ваших молитов. Зараз Бог потребує молитов українців по цілому світі і тих, які нам співчувають. Лише задля того, щоб, знаєте, ну, навіть той, який себе зараз вважає самим недостойним, напевно, він найбільш потрібний для того, щоб долучитися до того собору молитов. Бо, власне, в тому і є переміна нашого мислення, в тому і є покаяння, щоб людина себе, ну, відчувала гідною того, до чого вона покликана. А ми з вами є покликані до е, участі у Божому житті. Псалмоспівець Давид у восьмому псалмі проголошує, каже, що то є за людина, що ти створив До Бога так каже. Вона мало чим менше створена від ангелів, але славою, величчю, честю вона набагато від них вища. Трудно собі подумати такі слова, що ми такі немічні. Ми як бачимо ангела, то ми падаємо як перед Богом на колінах, бо він має таку святість, яка нас гріховних прибуває до землі, звичайно. Але в тому, що Господь в нас вкладає, трудно собі уявити. Один святий сказав, якби людина могла побачити десь так збоку власну славу Бога, то вона би, каже, стала великим подвижником, віддалила себе в пустиню і не хотіла би бачити приємниці цього світу навіть одної секунди. Можна собі уявити, які ми є великі. А до цього ми ще навіть і не знаємо, правда? Потім будемо бачити. Але до того потім треба дожити, так? Хочемо сьогодні вітати нашого, наших іменинників Івана. Я так думаю, і дідуся Івана, правильно зрозумів? І батька Івана, і сина Івана, і батька Івана.
Очі і Ольгу ще.
І Ольгу. Ну, ви кажіть, бо мені лише написали про двох Іванів. Сьогодні свято так само Івана, ми всіх Іванів вітаємо, і тих, яких сьогодні є день уродин, також і тих, які зараз так само мають час свого святкування. Навіть в цьому тижні ми вчора вітали Василія, вчора вітали Світлану. Сьогодні також з тої парафії маємо Ярослава, іменинника. Тому для наших іменинників нехай Господь найперше дасть їм свій захист, дасть доброго такого і опікуна Івана Хрестителя, який був, знаєте, такий твердий в своїх переконаннях, який йшов до кінця в своєму житті, був найбільший, як про нього сам Христос каже, із народжених коли-небудь жінкою. То нехай Господь у Царстві Божому, так сказано, найменший, більший від Івана Хрестителя. Тому бажаю нашим іменинникам тої величі в Бога, щоб Господь обдаровував їх своєю любов'ю, благодаттю і також дарував їм здоров'я і многих, і благих літ. На цьому тижні маємо такий розклад богослужіння.
В понеділок, середу і п'ятницю маємо службу Божу, як завжди, на тій парафії, на Довгинцево, на восьму годину зранку. В п'ятницю, правда, виходить свято мучениці Тетяни. У нас дуже багато цих дівчат і жінок мають це ім'я, яка є покровительницею, опікункою студентів, <laughs> можливо, і, і учнів. Так що, якщо вже хочете прийти на службу, то мусите їхати туди, не будемо міняти розклад. Тут у нас на цій парафії маємо службу у четвер, маємо свято Теодозія, преподобного Теодозія, спільного життя засновника, і маємо в суботу службу перед Богоявленням, будемо також мати і за упокійну. Такий є розклад богослужінь на цьому тижні. Зараз вже Таня є, можете виконати ще щедрівку, бо після Богоявлення є така традиція в церкві, ми щедруємо.